Дніпровська обласна організація Червоного Хреста. Сюди черговий по місту навідався для зустрічі з керівництвом.
Головним завданням Червоного Хреста, згідно закону, це допомога органам влади у їх діяльності в гуманітарній сфері. Працює дуже потужно, багато надає допомоги людям. А зараз у нас переміщених особ ну, біля 200 тисяч у Дніпрі. От, у нас пункти видачі гуманітарної допомоги у Дніпрі, 4 пункти, 2 на лівому берегу, 2 на правому берегу.
В першу чергу допомагають постраждалим від збройної агресії РФ, внутрішньо переміщеним особам та малозабезпеченим сім'ям. Їх забезпечують одягом, ліками, засобами гігієни, продуктовими наборами.
В першу чергу вони допомагають після прильотів. Якщо прильот відбувається, там, наприклад, в приватний сектор, вони одразу там надають допомогу. Відповідно, в цій координації ми розуміємо, що в нас завжди є наші партнери, наші друзі, які можуть допомогти в тяжких ситуаціях. Поговорили про подальші наші спільні заходи, про можливу поставку генераторів на ті об'єкти, які нам потрібні, і по реалізації, ну, принаймні по аналізу певних ситуацій для початку реалізації ще кількох спільних проєктів.
Черговий по місту разом з керівником проєкту «Програма розвитку ООН» перевірили ремонт одного з укриттів. Воно знаходилося в критичному стані.
Ми знаходимося зараз в укритті, найпростішому укритті, яке ремонтується за кошти UNDP, тобто це наші міжнародні партнери, які надають донорську допомогу. Ми дуже вдячні за це. Відкриття планується наступного тижня. Після відкриття жителі отримують хороше, найпростіше укриття, зроблене по всім нормам. Є запаси води, є хороший душ, туалет.
Укриття розраховане на 105 осіб.